Вітаю на авторському каналі Тетяни Мойсеєнко. Все частіше з'являється потреба надіслати відповідь на запит від податкової через засоби електронного кабінету. Можливо, хтось не знає, але саме через цей ресурс можна зробити це онлайн, не відвідуючи податкову. Вітаю! З вами Ольга Хільчук, експерт з автоматизації кадрового та бухгалтерського обліку. Отже, ви вже зрозуміли, що мова піде про те, яким чином коректно сформувати та відправити лист до податкової засобами кабінету платника податків. Для цього ми в першу чергу будемо формувати такий лист у Word та зберігати його в пі ді еф та завантажувати через ресурс кабінету, надсилаючи до Державної податкової служби, слідкуючи за тим, щоб вірно прослідкувати, проконтролювати, та щоб такий лист був зареєстрований в електронній системі документообігу Державної податкової служби. Отже, переходимо до електронного кабінету. Перш за все, необхідно авторизуватися в кабінеті платника податків. Для цього використовуємо файловий ключ. Для того, щоб відправити лист до Державної податкової служби, використовуємо розділ «Листування з Де Пе Ес». Попередньо необхідно підготовити файл у розмірі пі ді еф в обмеженні п'ять мегабайт. Припустимо, ми сформували у Word лист пояснення щодо отриманого запиту чи іншу якусь інформацію, яку необхідно направити до Державної податкової служби. Не потрібно видруковувати та сканувати цей документ. Однак в пі ді еф документ, в пі ді еф форматі ми його можемо безпосередньо із Word зберегти. Для цього натискаємо файл, Зберегти як, обираємо тип файлу пі ді еф і, припустимо, на робочий стіл зазначаю, наприклад, лист до податкової. Знову ж таки, чому я говорю, що не варто витрачати свій час на сканування документу? Тому що в електронному кабінеті ви і так будете накладати електронний цифровий підпис. Тому не потрібно ставити живий підпис на такому листі відповіді, печатку, якщо ви її використовуєте. Достатньо в графі підписанта зазначити, припустимо, фізична особа-підприємець, я записую в курсивом накладається кеп і пишу в кінці розшифровку Хільчук, Ольга Хільчук. Отже, перейду до електронного кабінету. Зазначаю, обираємо Державну податкову службу, куди буде направлятися лист. Можна обрати будь-яку, в тому числі і головне управління. Для цього обирається дев'яносто дев'ять Україна. Я ж направлю за місцем моєї податкової адреси, обираю Головне управління Де Пе Ес у Волинській області. З випадаючого списку є декілька варіантів: пропозиція, заява, скарга, консультація, роз'яснення, лист, відповідь на лист Де Пе Ес. Якщо ми говоримо, що це в нас дійсно відповідь на лист Де Пе Ес, то обираємо такий тип документу. Далі зазначається тематика, теж з випадаючого списку, а саме інші питання, що належать до компетенції Де Пе Ес, податок на прибуток підприємств, на доходи фізичних осіб, Пе Де Ве, акцизний податок, єдиний податок, контрольно-перевірочна робота, ліцензування певних видів господарської діяльності, пільги щодо сплати податків і зборів, податкова звітність, реєстрація, облік платників податків, податковий борг, реєстрація податкових накладних, інші питання податкової політики, єдиний соціальний внесок щодо виконання судових рішень. Якщо ви не знаєте, до якого з розділів обрати, яка тематика вашого листа, тоді обираєте або інші подат-, питання податкової політики, або інші питання, що належать до компетенції Де Пе Ес. Якщо ми говоримо щодо відповіді на звернення, то тоді можна зазначити тематику контрольно-перевірочна робота. Від того, чи вірно ви обрали тематику, не залежить відпов-, реакція Державної податкової служби. Все одно лист буде зареєстрований в системі Де Пе Ес та опрацьований ними. Далі короткий зміст. Можна зазначити, що це відповідь на запит, номер і лист, наприклад, від Де Пе Ес, його вказуєте номер та дату такого листа. Тобто тут інформація довільна. Далі прикріплюємо документ, який попередньо нами підготовлений. Отже, лист до податкової, він розміром сто вісімдесят два байта, тобто менше п'яти мегабайт. Натискаємо «Зберегти». Система нас відправила до розділу «Вхідні, вихідні документи», «Вихідні документи». Після цього обираємо цей лист у списку, натискаємо «Підписати», знову ж таки підтягуємо електронний цифровий підпис, накладаємо на лист. І лише після цього з'явиться можливість відправити такий лист до Державної податкової служби. Ось ви бачите, статус змінився на підписаний і залишається лише натиснути на кнопку «Відправити». Я цього робити не буду. Ось в мене є, наприклад, відправлений лист. Якщо його відкрити, ми переходимо знову ж таки до розділу, де можна завантажити відповідний документ для того, щоб переглянути, якого листа стосується ця інформація. Однак, що варто е, зробити? Перейти у розділ «Вхідні-вихідні документи» і у розділі «Вхідні документи» прослідкувати отримання ось такого повідомлення. Наприклад, у вас лист буде від певної дати, відкриваєте і дивитеся реєстраційний індекс та дату реєстрації в податковій. Обов'язково прослідковуємо, щоб такий Такий реєстраційний індекс був присвоєний вашому зверненню, вашій відповіді. Це говорить про те, що в електронній системі документообігу ваше, ваша відповідь зареєстрована і буде прийнята до розгляду спеціалістами податкової. Якщо ви надсилали лист звернення, яке, на яке очікуєте певну відповідь, то у блоці «Вхідні документи» в подальшому вхідні документи, в подальшому будуть в блоці «Вхідні документи від Де Пе Ес» відповідь на таке звернення. Вона буде іншого формату, або у блоці «Всі» сюди надійде відповідь. Тобто у вихідних ваше звернення до податкової, ваша відповідь, у вхідних інформація від Державної податкової служби. Який мінус лише листування через електронний кабінет? Те, що обмежується розмір файлу. І крім того, будь-які додатки, які ви долучаєте до вашого листа, потрібно все укомплектовувати в одному листі, в одному файлі. Немає можливості прикріпити декілька файлів у блоці листування з Де Пе Ес. Тому, якщо розділ вашого, розмір вашого листа більше п'яти мегабайт, ви його можете спробувати стиснути, однак стис-, стискування може призвести до того, що втратиться якість зображення у такому листі. Тоді вихід може бути наступний: формувати декілька листів до Державної податкової служби, в кожному з наступних писати, що це продовження відповіді, наданої вище. Таким чином, ваша відповідь може бути сформована з декількох листів, залежно від того, який розмір додатків ви плануєте вкласти у такому листі. Отже, фіналізую, колеги. В розділі листування варто на що звернути увагу? На обмеження файлу, який ви будете готувати. Все має бути згруповано в одному документі. І ваше інформаційне повідомлення, і додатки до нього. Крім того, варто пам'ятати про те, що в такому листі не обов'язково накладати живий підпис та сканувати такий документ, адже буде накладатися КЕП підписанта, вас як фізичної особи-підприємця або як співробітника компанії накладається, наприклад, КЕП чи підпис іншої відповідальної особи. Якщо ще не підписалися на канал Тетяни Мойсеєнко, раджу це зробити, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати гарячі новини з кадрового, бухгалтерського та автоматизаційного обліку. До нових зустрічей!